Вітаю, друзі! З вами міжнародний гросмейстер Юрій Шкуро. Так, ви на каналі Шахи з гросмейстром урочистістю різноманіття. Ну що, продовжимо. Що? Дивитися ігри і коментувати, так? Що тут було? Ось це хто? Що за країна? Франція чи що? Франція? Гросмейстер, так, здається, не грав він, принаймні цим ніком, з цим шахістом. Так, запасна прохідна, в ендшпілі цей пішак може стати небезпечним, але ми бачимо кінь А3. Десь коня б на Д2 поставити б з матом, так, хочеться, ось така мрія. Так, ну, людей вже секунди, тут теж загроза, кінь Б4, ну, та що, нічию хоче? Може, все ж таки кінь А2, хоча я там не бачив. А кінь Е3. Чому там не пострибати? Ну, вони просто на час грають, друзі. Тут нічого такого вже цікавого. Давайте подивимось. Кінь G3, ну це така гра. Кінь D2, ну вже була не загроза, бо тут був король Е2, король у квадраті. Ну, це таке. Це рубка прапору. І не факт, що вдала там. Угу, ну, кінь Е3. О, і білі виграють зараз. Накажуть за таку, знаєте, тупу гру на прапор. Білі не програють 100%, вони повинні виграти. Доволі легка перемога. І король, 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 король на примовах. Ну, я б такий, щоб не виграв би, звісно, не встиг би, але тут люди на примовах грають добре. Що буде ще одна партія? Чи подивимося, що було в дебюті? Е4, С5, нічого собі. Грають як ми. Грають як ми, а як дошку? Хто знає, бо я ж не дуже. А, ось мені потрібно було мене просто припрятати моє. Ні-ні-ні-ні-ні, друзі, ні-ні-ні. Я хочу цю гру дивитися. Я хочу цю гру дивитися, мені не потрібно інших. Так. Ну. <laughs> Що це за хід? Я що, забув, що слон вийшов? Чи це спеціально, друзі? Ні, ну я, звісно... Ні, ну я бачив такі ідеї, але, ну, це не серйозно. Звичайно, це не гра на перевагу, хоч він і виграв, але ви ж бачили, там вони просто на нервах, емоції не контролювали. Ні, ну що це за хід? Ну слона потрібно ж вивести чи на С4, чи на Б5. Є ще деякі варіанти, якими учні моєї школи користуються, і власники абонементу найкращого шахового у світі, і виграли вже безліч там перемог шахістів по 2300, 2400 луплять просто, по 2500 навіть мініатюрами. Ось так працює в нас.
Дебютна підготовка. Не так, щоб десь виграти, бачите, там за рахунок того, що емоції здали в чорних, і він програв там, в принципі, у білих і часу було менше, і ніяк на виграш вони грати не могли. Тобто, ну, звичайно, H3 і G4 це так, це така дурня. А я тут пропоную як мінімум три цікавих плани за білих, де й сам вигравав безліч шахістів, в тому числі і Накамуру, і учні вигравали, і виграють. Хто хоче, купляйте мої книжки, відео, і там і ви теж будете грати в цікаві шахи. Давайте щось подивимось, добре. Хто тут це російський не будемо, а ось це хто? Німецький шахіст. Цих закриємо, щоб воно не було шуму. Так, німецький шахіст. Що це таке? Слон c6, король d6. Так, бачите, білі, мабуть, комбінували. Так, вони думали, що виграють ходом тура d7, але виявилося, що це жахлива помилка. Прорахувався. Треба більше пазлів вирішувати, не побачив король d6. Бачите, як прокомбінував і що тепер? Безнадійно. А це ж час був, необхідності не було, компенсація, звичайно, була за пішака, позиція нормальна, ігрова. Але бачите, коли не довирішуєш пазли, і ось чим це закінчиться. Ну тут король d7, g3. Потрібно було, мабуть, F5 піти. F5, якщо слон c6, король d6. Ферзів підміняти, ну віддати одного пішака. Не треба нагрибати весь матеріал, не потрібен весь матеріал. Головне виграти, друзі. Так, ну що, подивимось на реалізацію. Давайте, скоріш за все ж, ви ж або розрядник якийсь, або початківець, і вам це цікаво. Що за чорних? Король на чорних, ферзь на чорні, тура на чорні. Тепер зіванути дуже важко. Тепер в білих може кусати лише ферзь. Лише ферзь може щось підкусити. Слон не може, він проблема. Тура захопить відкриту лінію. Король стоїть ідеально для будь-якого ендшпілю. Білим би якось активізувати ферзя, але як? Ферзь d3 попаде під тура d8. Ну, мабуть, ферзь c2, мабуть, ферзь c2 якось. І на тура d8, можливо, слон f3, король g2, так прикритися, але чорним потрібно буде якось захопити поле d2, це можна буде через ферзь g5 робити або через ферзь d2. Звісно, легко виграна позиція, але якщо білі не хочуть тут здаватися, а, вони грають, вибачте, вони грають, це я не присунув знов таки. Ну, чорні ось якісь емоційні дії роблять, ну ось вони провокують на взяття пішака, але навіщо це було взагалі щось штовхати, так? Тобто, ну, не знаю, дали якісь мрії ось цими діями, якісь мрії все ж таки дали. А що він хоче на Б, я не зовсім розумію. Пішак С так піде. Ні, ну там Б, це ферзь С3 кудись напав, ферзь Д4, ферзь А5, ну, якісь певні шанси дали.
Але пішак би на А4 не завадив білим. Так, ферзь d4, ферзь а5, звичайно, ферзь а5. Якщо ми вже граємо, ну потрібно. Тут король прикритий, бачите, для бліцу ще можна, ну, ферзь c7 зіванути, так? Ну, тура d8 доволі непогано виглядає, то пішак не відійде, ну, хочу забрати в жорстко піти. Так, і король куди? Куди король тепер на f6? Тепер король f6. Так, бачите, жодного шаху немає, але не для кожного з вас це може бути легко. Це для майстра, гросмейстра може бути більш-менш легко. Ну, по-перше, ось ці бразильці, дуже багато читерів в них під бразильським прапором. Тому не факт, що тут взагалі не читерить суперник. Так. Одна з форм виграшу — це навіть тура F3 просто побити, хоча, звичайно, найсильніший хід тура B2, закінчуючи майже все. Ферзь Е1 ще притримується, але тоді С4, С3, С4, С3, тура D2, С2, побили на F2, поставили С1 ферзь. Ну, С4 пішов. С4, С3, С4, все. Доволі технічно, але я не впевнений, що то чесний гравець, який грає чорну. Ну, С3. Ну, С2. Бачите, навіть я можу тут вигравати. Ну, без тури гра. Ну, це не серйозно для міжнародного майстра. Ну, і що це за гра? Ну, ні. Король Д ставимо мат. Ні-ні-ні. Ну, ми таке вимикаємо. Так, є в нас ще час, друзі? Ще трішечки є. Можливо, якусь пораду вам все ж таки зможу зробити. Що це за китаєць? Не дуже я люблю, м'яко кажучи, цю країну. Але позицію подивимось. Там філіппінець якийсь може, ні, чи то чех, вибачте, так. Що тут? Зайвий пішак у чеха, але немає фігури. Це я так рахую. Така, що просто зайва фігура. Що ж тут дивитися? Давайте дебют подивимося, що було у дебюті. Французька єде-єде. Колись я грав цей варіант до того, як перейшов на гамбіт, який просто фантастичний, приносить успіхи не лише мені і учням, і де я просто там громив топових гросмейстрів, так, в бліц, але топових гросмейстрів. Ну, до того я грав єде-єде, але слон d3, звичайно, це найкраща ідея за білих. Дивіться мої книжки, лекції, а також трішечки є в моїх відео на Ютубі, де я розповідав про те, що потрібно тут грати кінь F3. Та що ж таке, вибачте, друзі, ось сюди хочу. Кінь F3 у цій позиції грати і десь мріяти про ідею C4. Це саме ті варіанти, які... Ну, ви бачите, що воно коїться? Це саме ті варіанти, які Гаррі Кімович Каспаров в 90-ті, на початку 90-х реабілітував, знайшов там нові плани. І ось чорні у такому дусі намагалися грати. Бачите, чорні розуміли, що робити. <laughs> Ну, за білих це взагалі жахіття. Що це? 2376, а так погано грає. Це просто жахіття. Навіть по хвилині це неприпустимо.
Друзі, план кінь F3 і десь C4. Можете подивитися по партіям Гаррі Кімовича для початку. Можете щось знайти потроху у моїх відео на каналі. А можете замовити мої матеріали і отримати вже якісні, сильні знання, і будете проти французького захисту мати такий чудовий варіант. Хоча найкраще зброя проти французького захисту – це гамбіт, і книжки по ньому я вам теж рекомендую. Або замовляйте абонемент, ми там розбираємо і в форматі відео, і будете отримувати ці знання. Добре, друзі. Ну, не було сьогодні топів, але деякі поради дав, деякі направлення дав, і це може бути важливіше, ніж ви будете ходити 5 років до гуртку і слухати незрозуміло що і незрозуміло кого.